Як реагувати, коли клієнт сперечається з нами? Існує така психологічна потреба, як потреба в самовизначенні. Вона саме так і проявляється, коли людина каже «ні, ні, ні, я не згодний». І це буває в наших психотерапевтичних стосунках. Тому, коли клієнт починає наче сперечатися з нами, це може бути не одразу, це може виникати пізніше вже в нашій роботі. Ну, це означає, що на перший план виходить сама ця потреба. Потреба в самовизначенні. Тобто психологічно на цьому етапі, в цей момент людина що хоче від нас? Так? Вона хоче, щоб ми почули, як вона вважає по-іншому, що в неї не така думка, що вона не згодна, тому що вона має свою окрему думку. Це потреба відокремитися від іншого в контакті, скажімо так. І це означає, що буде працювати в цьому випадку, коли ми почуємо це, знаєте, це така ситуація, наче ми чуємо сперечання, наче людина сперечається, каже, ні, я так не вважаю, і буває таке, що вона щось говорить, а потім, ну, наче повторює те, що ми сказали. І ми думаємо, боже, да що це відбувається, так? Наче просто елементарний перефраз, стільки років працюю, а якесь таке відчуття, ну, спору, наче ми бодаємось, вибачте, за щось, так? Що це відбувається? Ну, все ж було в порядку. Минулої сесії, позаминулої, а зараз ні і все. Ну, це означає, що сама оця потреба, вона вийшла на перший план. І так буває, що для того, щоб нам залишатися в стосунках, нам потрібно не тільки бути, знаєте, в унісон, бути в таких емпатичних стосунках, а деколи нам для того, щоб мені залишатися з тобою в контакті, мені потрібно, щоб ти мене прийняв, коли я вважаю по-іншому, коли я не згоден з тобою. Ось про це оця потреба. Так що ж ми можемо зробити? Як ми можемо відреагувати та як ми можемо налагодити наш контакт з клієнтом? Якщо ми бачимо, що це почало відбуватися, ми тоді пропонуємо клієнтові якнаймога більше сказати, що він вважає. Тобто ми починаємо задавати такі йому запитання. Ну, наприклад, а як ви вважаєте? А скажіть, ну це я так думаю, а ви як думаєте? Тобто ми знаєте, підкреслюємо, що я хочу послухати твою думку, а що ти думаєш з цього приводу? А як ти бачиш це? І ми задаємо декілька серій отаких запитань. Що тут відбувається? Тут відбувається те, що людина має почути сама себе, Тобто вона, це не для нас, це для самої, для себе, для неї потрібно самовизначитися, що я не згоден, я вважаю по-іншому. І зазвичай ця ситуація удовлетворяється, тобто ця потреба задовольняється і все, це проходить. Це начебто, знаєте, такий етап в нашій роботі, во всіх стосунках, знаєте, коли підліток вже вважає себе дорослим, він хоче робити по-своєму. Він вважає не так, як його батьки, і це важливо, але ж ми розуміємо, що підлітку потрібні все одно стосунки і потрібні батьки. Десь щось приблизно відбувається з нашими клієнтами, тобто для того, щоб продовжувати, нам потрібно, щоб клієнт почув сам себе, що він не згоден, та одночасно побачив нашу реакцію, що мене такого теж тут приймають. Мене тут поважають, мене не виганяють, <laughs> мене поважають, і та я можу залишатися в такому контакті і надалі.